Урок математики. На попередньому уроці ми познайомилися з числами за межами сотні. Визначили їх розрядний склад, читали і записували числа в межах тисячі. Сьогодні ми з'ясуємо, які є способи утворення чисел в межах тисячі. Познайомимось зі способами додавання і віднімання чисел в межах тисячі на основі нумерації чисел. Все дуже просто. Давайте почнемо. Для початку, будь ласка, запишіть число «Класна робота» у своєму робочому зошиті. Каліграфічно запишіть число, яке має 2 сотні і 7 одиниць. Число 207. Напишіть його, будь ласка, каліграфічно до кінця рядочку. Перегляньте, будь ласка, уважно на ці числа. У нас у підручнику сторінка 19. Давайте спробуємо порівняти розрядні числа. Як, на вашу думку, їх легко порівняти? 400 і 700. 700 більше 400, 800 більше 300, 200 менше 1000, 900 більше 500. Порівняли ми їх дуже швидко. Тепер завдання таке. Полічіть від 189 до 220. Просто вголос 189, 190, 191. Тисніть на паузу та попрацюйте з цим завданням. Тепер лічимо від 637 до 652. А тепер від 899 до 932. Будьте уважні. Тепер, коли ми полічили, трошки розім'ялися, ми можемо з вами приступити до наступної вправи. Вправа номер 3. Давайте з вами назвемо сусідів чисел. Так, от у нас є число 700. Які його сусіди? 701 та 699. Так? Це ті числа, які знаходяться поряд. А як у нам от 700, з чого воно складається? Чи можемо ми сказати, що 700 – це 699 додати 1? Так, тоді, якщо розглянути ось ці два числа, чи можемо ми сказати, що 700 – це 701 відняти 1? Так, і вийде число 700. 700 дорівнює Так, поглянули уважно. Наступне число 489. Визначили розрядний склад цього числа. 489 дорівнює 400 плюс 80 і плюс 9. Те саме зробимо із числом 520. Спробуйте самостійно назвати його сусідів. 521 та 519. Чи можемо ми сказати, що 520 – це 519 плюс 1? Правильно. І його розрядний склад 520 дорівнює 500 додати 20. Що означає додати 1, відняти 1? Згадайте, дітки, давайте з вами виконаємо обчислення. Обчислення виконуємо усно. 99 плюс 1 дорівнює 100. 67 мінус 1 – 66. 900 мінус 1 – 899. 324 плюс 1 – 325. 459 плюс 1 – 460. 800 мінус 1 – 799. 370 мінус 1 – 369. 459 плюс 1 – 460. Згадали трошки? А ось тепер розглянемо з вами таку вправу. Вправа 5. Давайте з вами згадаємо, як можна міркувати при додаванні і відніманні круглих чисел. Круглих десятків. Ну, згадайте, наприклад, якщо 10 додати 10, то як ви швидко додасте? 1 плюс 1 – 2, і та ще й нулик – 20. Ну, давайте з вами розглянемо. І переконаємося, що так само можна міркувати при додаванні і відніманні круглих сотень. 80 плюс 10 дорівнює. Як нам дізнатися? Ми можемо коротко для себе 8 додати 1 – це буде 9, та ще оцей 0, та 90. Те саме міркування підходить і для сотень. 800 плюс 100. 8 плюс 1 ми знаємо, що 9, і ще 2 нулі – 900. Те саме міркування працює і з відніманням. 70 мінус 40, ми знаємо, що 7 можна відняти 4 дуже швиденько, і в нас буде 30, та ще оцей 0, так? Але зверніть увагу, круглі числа. 700 мінус 400. 300. Так само спробуйте усно вирішити ось цей стовпчик.
Дітки, будьте дуже уважні. Чи правильно ви вирішили? А тепер завдання буде у зошиті. Давайте з вами виконаємо обчислення, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. Що мається на увазі? Ми тільки що цим займались. От 60 плюс 30. Ми з вами можемо в себе в голові 6 додати 3, буде 9. А далі укрупнюємо одиниці, тобто нулик додаємо 90. Ну, мається на увазі дописуємо, так, дітки? Те саме 160 плюс 230. Як нам вирішити? Ми можемо з вами 16 додати 23. І знаємо, скільки це буде. А далі укрупнюємо, і в нас дописуємо нулик, і в нас виходить 390. Записали, будь ласка, це у зошит. І наступні приклади зробили самостійно. Перевірте, чи все у вас правильно. Також попрацюйте з цими стовпчиками. Будьте уважні. Розглянемо невеличку пам'ятку. Сторінка 20 у вашому підручнику. Додавання і віднімання круглих чисел. Прийом укрупнення розрядних одиниць. Перше, це ви замінюєте кожне число однаковими більшими розрядними одиницями. Додайте і віднімаєте числа розрядних одиниць, подайте результат в одиницях. Давайте з вами поглянемо, як це виглядає. От у нас є 340 плюс 520. Ви що робите? Дивіться, прибираєте умовно, це ви в голові прибираєте нулик, тобто можна записати отак 34 десятки плюс 52 десятки, а це легше вже додати, буде 86 десятків і укрупнюєте, так, дітки? Нулик, оцей, що ми звідси умовно прибирали, ми його дописуємо 860. Те саме ось приклад 480 мінус 360. Робите все те саме. Давайте спробуємо так само з вами виконати обчислення із ось таким коментарем. Будьте уважні. 730 мінус 230. Ми можемо записати 73 десятки мінус 23 десятки. Давайте запишемо. Це дорівнює 50 десятків та ще отой 0, що у нас був на початку. 500. 650 плюс 160. Ми можемо записати як 65 десятків плюс 16 десятків. Дорівнює у нас 81 десяток і ще оцей 0, який ми умовно прибрали, 810.
Будьте уважні. Наступне. 440 мінус 160. Погляньте, чи все правильно зроблено на екрані. Посерединці, будь ласка, записали номер 7. І виконайте таке саме обчислення з коментарем. Так? Собі в голові робите. Дивіться, таке саме обчислення у зошиті з ось таким коментарем. Тисніть на паузу та працюйте. Дякую всім за увагу. Надіюсь, сьогодні було зрозуміло. Сторінку 20, будь ласка, повторіть іще додавання і віднімання круглих чисел, прийом укрупнення розрядних одиниць. Повторіть ось цю пам'ятку. І користуйтесь ось такою цікавим таким прийомом у реальному житті. Як нам швидко додати великі числа, трицифрові числа. Дякую всім за увагу. Бажаю успіхів!